У Празі відкрився новий заклад Тріпхаус у самому центрі, і найприємніше, що його відкрили українці. Тож ми з хлопцем навіть не вагалися і одразу пішли туди на вечерю. Нас посадили за затишний столик біля вікна, що було ідеально для романтичного вечора. На закуску взяли курячий паштет з абрикосовим джемом. Я з Харкова не їла такого смачного паштету. Він був дуже вершковий, а поєднання з джемом дуже влучне. А картопля з трюфельним айолі та пармезаном, вона нагадала мені ту саму мою улюблену картоплю з Амстердаму, за якою стоїть кілометрова черга. І я не вірю, що тепер її можна просто замовити тут. Дуже-дуже смачна. Лимонади дуже насичені та освіжаючі. Раджу спробувати зі смаком манго маракуя. На основні замовили запечену качину ніжку в конфі та тушковані у вині телячі щічки з грибним соусом. М'ясо надзвичайно ніжне, соковите. І на десерт чизкейк із соленою карамеллю. Такий ніжний і вершковий, що ми замовили ще один із собою, щоб насолодитися вранці ще раз. Якщо шукаєте, куди піти на смачну вечерю та отримати українське обслуговування, обов'язково додайте Рібхаус у свій список.